Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу по планіметрії на обчислення об'єму похилої трикутної призми. Умова задачі. Основою похилої призми І Ж К, І один Ж один К один є прямокутний трикутник І Ж К з катетами І Ж і І К, відповідно рівними сім сантиметрів і двадцять чотири сантиметри. Вершина І один рівно віддалена від вершин І, Ж і К. Знайти об'єм призми, враховуючи, що ребро І І один нахилене до площини основи призми під кутом сорок п'ять градусів. Ставте відео на паузу, пробуйте самостійно розв'язувати задачу. Потім перевірите з представленим мною розв'язком. Розглянемо похилу призму І Ж К, І один, Ж один, К один, в основі якої лежить прямокутний трикутник І Ж К. Кут Ж І К дорівнює дев'яносто градусів. І Ж дорівнює сім сантиметрів, І К дорівнює двадцять чотири сантиметри. Ре-, відрізки І один І, І один К, І один Ж рівні. Побудуємо перпендикуляр з вершини І один на площину основи призми І один Д. Тоді прямокутні трикутники І один Д І, І один Д Ж, І один Д К рівні за катетом і гіпотенузою. Катет в них спільний І один Д, а гіпотенузами є рівні ребра за умовою задачі. Отже, в них всі відповідні елементи рівні, тому І Д дорівнює Ж Д дорівнює К Д. А це означає, що ці відрізки являються радіусами кола, описаного навколо прямокутнього трикутника Ж І К. А центр кола, описаного навколо прямокутного трикутника, лежить на середині гіпотенузи. Тому точка Д буде лежати на середині відрізка К Л К. Л К. А це гіпотенуза трикутника, який лежить в основі призми. Застосувавши теорему Піфагора, можна визначити її довжину.
ка ел дорівнює корінь квадратний і ка в квадраті плюс і жі в квадраті. Це сума квадратів катетів і добутий корінь квадратний. Підставляємо значення двадцять чотири в квадраті плюс сім в квадраті дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Тоді, враховуючи те, що радіуси кола, описаного навколо прямокутнього трикутника, дорівнюють половині гіпотенузи, можна сказати, що ді і дорівнює ді ка дорівнює ді жі, дорівнює радіусу описаного, вписаного, описаного кола, прошу вибачення, і дорівнює половині гіпотенузи. двадцять п'ять поділити на два дорівнює дванадцять цілих п'ять десятих сантиметра. З прямокутнього трикутника і один, Д, І, знаючи а, е, точку, де ми знайшли, що вона лежить на середині гіпотенузи, тоді за означенням прямої і площини і один і Д кут між бічним ребром призми і І один і площиною основи, а за умовою цей кут рівний сорок п'ять градусів. Далі розглянемо трикутник прямокутній І, Д, І один і бачимо, що в ньому один з гострих кутів сорок п'ять градусів, градусів, значить і другий сорок п'ять градусів. Тому катети в цьому прямокутньому трикутнику рівні. Також можна знайти висоту І Д через за означенням тангенса гострого кута прямокутнього трикутнику. Отже, якщо катети рівні, то І один Д дорівнює І Д і дорівнює дванадцять цілих п'ять десятих сантиметра. Катети основи ми знаємо, висоту знаємо призми, можна приступити до обчислення об'єму. Об'єм призми обчислюється, обчислюється за формулою площа основи помножена на висоту призми. Площа основи – це одна друга І Ж на І К, в половині добутку катетів, це прямокутний трикутник в основі лежить, і множимо на висоту І один Д. Підставляємо значення. одна друга сім помножити на двадцять чотири помножити на дванадцять цілих п'ять десятих. Проводимо розрахунки і маємо тисячу п'ятдесят сантиметрів кубічних. Записуємо відповідь. Об'єм призми дорівнює тисяча п'ятдесят сантиметрів кубічних. На цьому все. Задача розв'язана. До наступної зустрічі.